Перший спікер Олександр Омельянович з CEO Dephouse. І, Олександр, розкажи, яка в тебе буде сьогодні тема, про що ти будеш доповідати?
Доброго дня, всіх вітаю. Моя тема – нове покоління в арбітражі і як будувати їх компанії без болю. І це дійсно <laughs> моя боль, з якою я борюся, і для себе викреслив якісь моделі, як співпрацювати, як будувати компанію так, щоб люди різного покоління могли співіснувати та бути ефективними. І давайте я трошки про себе скажу. Я Олександр Омельянович, CEO партнерської мережі Dephouse. Я вже понад 13 років в афіліат-маркетингу, був і медіабайером, запускав власний трекер, спай-сервіс, будував партнерські мережі у вертикалях Нутра та iGaming. І я працював з різними бізнес-моделями, галузями, будував кар'єру, мав різних менеджерів та сам наймав різних людей. І якби я порахував кількість співбесід, я вважаю, що кілька сотень вже точно було. Зараз у Dephouse ми теж активно наймаємо нових людей, реорганізуємо компанію. Я помічаю, як за останні роки змінилися люди, ті, з ким я знайомився майже 10 років тому, тепер керують молодими джунами. І у нас у всіх один біль – де знайти хороших, класних співробітників. І сьогодні ми про це поговоримо, про нове покоління співробітників в арбітражі, так, як знайти їм місце в наших компаніях. Отже, молоді кадри – це нова кров, це нова морока. Партнерський маркетинг та й взагалі афіліат-маркетинг – це нова і молода галузь. За моїми спостереженнями, середній вік співробітників компанії десь 28-30 років, десь на межі між міленіалами та зумерами. Керівна ланка вже досягає 40-річчя, а лінійні працівники та новачки ледь перетинають 20-річчя. І такий віковий розрив створив кадрову проблему, тому що ми, як керівники, ми очікуємо від молодого покоління працівників, що вони розділяють наші цінності. Але проблема в тому, що наші цінності трошки відрізняються. І перед ринком зараз постає філософське питання: як забезпечити співіснування цих двох систем цінностей, щоб запобігти кадровому дефіциту і створити кадровий резерв на майбутнє. Методи, якими навчали нас, це самоосвіта, прагнення до визнання, кидання в океан інформації з надією, випливуть чи ні. З новим поколінням це далеко не завжди працює. Вони обирають не грати на виживання, а знайти для себе комфортніші умови. І насправді я інколи заздрю такому підходу.
<laughs> Тому що ми працювали геть по-іншому. У Dephouse останній рік ми значно переосмислили структуру компанії, процеси пошуку, онбордингу нових співробітників, що питати під час співбесіди і як виявити дійсно людину, яка буде працювати. Ми найняли близько 30 чи може більше людей на middle та junior позиції, і з них залишилось, ну, десь, мабуть, відсотків 10-15. І це тому, що ми не були готові до викликів нового покоління. І сьогодні я розкажу про ці процеси і те, як Dephouse відповідає на зміну цих реалій ринку праці, ці нові цінності, які приносить молоде покоління, ну, та які відкриття я зробив як керівник, та й просто як людина. І як ми в бізнесі можемо використати ці нові цінності. Для тих, хто народився в період з 81 по 2000 рік, для них що важливо? Для нас я теж з цього періоду, для нас важливе співробітництво, соціальна активність, ми толерантні до різноманіття поглядів, тому ми любимо тімбілдинги, спільні розваги, пиво, спілкування по п'ятницях після роботи з колегами. Це для нас звично, це для нас приємно та радісно, але молоде покоління, ну, я от, наприклад, не сильно бачу їх на корпоративах, наприклад. Не так багато можна побачити. У зумерів у них практичний інтелект, висока цінність особистого життя, отже, і особистого часу. А все, що після роботи, це їх територія, на яку ніхто не має зазіхати. Ми шукаємо зворотній зв'язок, ми радіємо несподіванкам, а їм цікаво лише от те, що персонально про них. І, знову ж таки, для нас корпоративні програми, всілякі подарунки, це все приємно, нам приємна увага, а зумери вони хочуть обирати самі. І замість чергової мерчованої футболки, наприклад, хотіли б отримати якийсь сертифікат у магазин електроніки, де вони можуть зробити вибір самі. Ми, я під нами кажу, міленіали, так, моє покоління, ми шукаємо цінність у нашій роботі, навіть там, де її важко знайти, а вони шукають досвід, можливість спробувати різні ролі. Нам потрібні можливості реалізовувати ідеї, а молоді потрібні умови, які мечаться з ними. І ми ділимося інформацією, ми нетворкаємо, і це те, на чому міленіали побудували партнерський маркетинг. Так, давайте, зумери бувають різні, і деякі з них дійсно наполегливі, товариські, а деякі міленіали з іншого боку не потребують всяких корпоративів та спільних активностей. Тобто зараз я говорю не про особистості, а про загальні тренди, які я бачу на власні очі. Та я зробив research на ту тему, звичайно, і я бачу, що це співпадає з якимись моїми висновками.
Старі підходи до рекрутингу не працюють, традиційні стилі управління не працюють, і ми більше не можемо купити лояльні зарплати, якщо не готові платити значно вище ринку. Потрібна культурна сумісність і здоровий підход до взаємодії. А от жорсткі директиви, маніпуляції, тиск – це викликає спротив, страх втратити роботу. Ну, я зараз взагалі не бачу зумерів, як це було у нас. І з іншого боку, загальний імідж партнерського маркетингу створив інший виклик. Ілюзію, що тут готові платити багато, а працювати треба мало. І це теж перешкода управління, бо співробітники, особливо на лінійних позиціях, живуть у реальності завищених очікувань. Тобто проблем багато, але добре, що рішення існують. Нам потрібно дослухатися до обох сторін, розробити структури і процеси, які відповідатимуть потребам обох поколінь і допоможуть розкритися талантам молодих співробітників, не дадуть вигоріти, зневіритися їхнім керівникам. Так що тут перестаємо бурчати і починаємо розмовляти. Я виділив декілька проблем, з якими стикаюсь і які я хочу озвучити. З одного боку, це про робочий час. Так, нормований робочий день у партнерському маркетингу – це рожева мрія. Партнери пишуть вдень, вночі, на свята. Вони як очікують, що ми відповімо швидко, вони вирішать своє питання оперативно. Я розумію, що потрібен баланс, і для зумерів дійсно це виклик, і виникає в них питання, чому я повинен витрачати свій вільний час? З іншого боку, керівники-міленіали зараз часто говорять про вигорання, йдуть у довгі відпустки і взагалі кидають нішу через неможливість проводити якісно час з родиною і друзями. А питання про корпоративну культуру щодо work-life balance ледь не найпопулярніше у зумерів. Я чую його часто, тому задумався, а чи існує цей баланс для мене, як його запровадити у власне життя? Адже, опираючись назад, я розумію, що робота завжди була найголовнішим пріоритетом для мене і дуже часто була попереду сім'ї, власного розвитку, просто відпочинку. І мені здавалося, що це правильно, бо я повинен, у мене немає вибору. Але згодом я зрозумів, що я багато втратив, тому я тут навчаюсь дечому у зумерів. <laughs> І це дійсно те, чому треба навчитись. Але як втілити баланс, пропонуючи гнучкий графік, віддалену роботу? По-перше, що ми зробили? Це core hours. Гнучкий графік передбачає певний період часу, коли людина має бути 100% доступна. А коли починати та завершити робочий день, вона обирає сама.
часові стандарти. Це стосується спілкування з партнерами, якщо ситуація не є критичною. Ми вимірюємо час від запиту до відповіді у чаті, ефективність спілкування. В робочій годині вона не може бути довшою, ніж 15 хвилин, але в інший час, так, тут можуть бути нюанси. Ну і понаднормована робота. Я особисто переглянув оцінку ефективності співробітників від підходу, скільки ти витратив на задачу, на просте, задача виконана чи ні, ну і термін чи ні. Безумовно, у нашій сфері неможливо зробити чіткий і структурний робочий день, структурований робочий день, але пояснювати це на приклади кандидатам потрібно ще на етапі співбесід, щоб їхні надії не розбилися, а ми не витрачали час на адаптацію тих, кого це не влаштовує. З іншого боку, у керівників необхідно виховувати вміння ранжувати задачі. І перш ніж надіслати повідомлення співробітнику з якоюсь ідеєю чи задачею, поставте собі декілька питань. Чи це термінова задача, і чи команда візьметься за неї зараз, повинна взятися за неї зараз, або ж це можна зробити вранці. Часто відповідь буде ні та ні, тому заплануйте відкладення повідомлення на ранок. Так, таким чином менеджер не увірветься в особистий час співробітника та не порушить кордонів, ну і не переоцінить значення задачі проблем. Звичка думати про роботу і вдень, і вночі не дає відпочивати ані нам, ані іншим, знижуючи загальну продуктивність команди. Компанії все частіше намагаються закривати кілька функцій однією людиною, не розподіляючи задачі між фахівцями. З іншого боку, у діджитал-маркетингу залишаються дуже потрібні вузькопрофільні ролі, це медіабайери, аккаунти, тімліди, але їх важко знайти і утримати. Зумери схильні змінювати ролі, шукати себе та пробувати щось нове, і це одна з найпоширеніших причин переходу до інших компаній. Але ми можемо дати можливість такого розвитку всередині компанії. Нові можливості та ролі потрібно детально обговорювати, але створити універсального співробітника зумера простіше, ніж з міленіала. Але це треба зробити так, щоб це було їхнє рішення. Тобто тримайте опцію переходу між відділами відкритою і не примушуйте закривати одразу всі дірки однією людиною. А з іншого боку, до прикладу, ми переглянули структуру компанії, особливості, досвіди, вимоги до різних посад. І головними людьми у партнерській мережі хто є? Це є афіліат-менеджери, адже ми виступаємо посередниками між рекламодавцями та медіабайерами. І традиційно на ринку спілкування з однією та іншою стороною падало на плечі однієї людини, але це різний досвід, різні інтереси, різні лояльності. І зараз у нас два відділи, навіть три, співпраці з командами, співпраці з рекламодавцями та біздеви, які займаються суто хантінгом рекламодавців. І так, взаємодія між медіабайерами та афіліатами і взаємодія з рекламодавцями вимагають різних переговорних навичок, навіть особливостей комунікації. І, як показала практика, один менеджер відпрацьовує більше контактів та закриває більше питань у своїй сфері, ніж це було під час поєднання функцій. Зможе афіліат-менеджер перейти у менеджери по роботі з рекламодавцями чи навпаки? Так, звичайно, чому б ні? Якщо хочеться, то ми даємо цю можливість спробувати. Третя проблема. Запит на досвід, орієнтований на особистість, він не виключає потребу у людському спілкуванні, а можливо посилює її. І нове покоління співробітників вимагає більшої свободи вибору, тому змінюється підхід до внутрішньої комунікації. Спільні наради мають бути, weekly call и, або, ну, як правило, це weekly call, так? Але часто це довгі, нудні розмови, коли ніхто нічого не запам'ятав, і завжди краще доповнити це короткими зустрічами віч-на-віч, де співробітник може виговорити свої болі, проблеми, і далі вже можна переходити до дій, до таск-трекерів, до CRM-ок. Але це повинні бути розмови, з яких виходять з розумінням, що їх чують, на них зважають. У weekly call ах, у загальних цих call ах є багато тих, хто просто на дзвінках хоче відсидітись та не залучається до рішень, бо соромиться виказати свою думку. І має задача керівника всіх залучити до діалогу, як в загальних колах, так і потім в дзвінках сам на сам, дати йому відчуття довіри, потім це розповсюджувалося на всю компанію. І я бачу, що стосунки між співробітниками з таким підходом стають набагато кращими, коли проблема не замовчується, коли обговорюється, коли кожен має право конструктивно висловитись. Поєднувати ментальне здоров'я, кордони, дружню атмосферу, навчання, управління – все це складно. Іноді здається, чи не забагато ми взагалі панькаємось з цими працівниками. Проте нове сприйняття передається і міленіалам, ми переосмислюємо наші очікування, і це дуже непогано. Якщо подивитися на загальну статистику та дослідження Glassdoor, воно показує, що зумери і міленіали менш схильні змінювати робочі місця, ніж наші попередники. А job hopping – це просто міф. Знайшовши власну компанію, зумери залишаються там, і якщо для них створити прийнятні умови у менеджменті. І під умовами я маю на увазі не зарплату чи рух кар'єрними сходами, але проблема заробітку – це чи не одна з центральних тем у житті зумерів.
Інше дослідження Glassdoor показує, що 57% зумерів мають підробіток. Вони не бояться працювати і працюють багато, але чого вони не хочуть, це кар'єрного зростання, обирають кар'єрний мінімалізм, але шукають способи заробити, поглиблюючи навички, які в них є. У міленіалів підвищення заробітку напряму пов'язане зі зростом по вертикалі, а вкупі до заробітку йде відповідальність за дії інших. Зумерам потрібні гроші без відповідальності за чиїсь результати. Статус менеджера сіланки не є для них привабливою принадою, а заробити гроші було б набагато краще та можна, роблячи те, що вони вміють, без зайвої відповідальності, тому що для них це просто практичніше. Тому, якщо є така можливість, то дайте цю можливість заробляти в межах проєктів вашої компанії, прозоро пропишіть систему винагород, залучайте до можливості розвивати якісь навички вглиб. Інша тема – це штучний інтелект. І штучний інтелект, з одного боку, дає зумерам більше місця зараз на ринку праці. Ви знаєте, бум професій пов'язаний з машинним навчанням, використання штучного інтелекту. З іншого боку, зростання можливостей змушує зумерів шукати напрямки, де їх не замінить штучний інтелект, і завжди будуть треба люди. При цьому вони прекрасно вміють цим всім користуватися, вони закінчують школу, там інститути, вже <laughs> не так, як ми. Це інша система навчання, їм дуже багато допомагає штучний інтелект, ChatGPT та все інше. І це вміле використання штучного інтелекту дозволяє їм ефективніше вирішувати рутинні задачі, звільняє більше часу. Не забороняйте його використовувати, але я навіть не знаю, хто може тут заборонити і та забороняє. А розвивайте в зумерах ті якості, які ще не підвладні штучному інтелекту. Це креативність, це спілкування, це вміння вести переговори. І, на мою думку, штучний інтелект ще довго не замінить афіліат-менеджера чи менеджера по рекламодавцям. Бо у афіліат-маркетингу байери довіряють нам свої гроші, свій заробіток, і веб-майстри хочуть відчувати ставлення до себе, вони хочуть спілкуватися з живою людиною, вони мають відчувати, що менеджер на його стороні, він уважний до його проблем. І тому тут багато вирішує людське спілкування та гнучність. Це те, що поки що штучний інтелект дати нам не може. Наступне питання, наступна проблема – це довіра замість контролю. Відмовляйтеся від мікроменеджменту. Це складно, Я це розумію, і мені самому це було дуже складно. Але не бажаючи відповідальності за інших, зумери в цілому готові до відповідальності за власні дії, за те, що їм підвладно. Тому тут треба відмовитися десь від надмірного контролю. Так, треба критикувати, треба висловлювати своє важливе там занепокоєння та не замовчувати. Але зумерам їм потрібно ставити задачу, а не вимагати щоденного звіту. І при цьому ми можемо критикувати, але критика має бути змістовна, претензії мають бути чітко сформовані, критика має бути конструктивна і змінити ситуацію у їхній сфері відповідальності та силах. Ну і з шансом знайти самим вихід. Отже, які посади в affiliate сфері найкраще підходять для початківців? Безумовно, це лінійні посади, де потрібна чітка методична робота, можливість більш чітко фіксувати робочий час. Це аккаунт-менеджери, фінансисти і так далі. Для тих, хто прагне розвивати креативність, це, мабуть, байери. Наша цільова аудиторія теж наразі змінюється. Ті, кому зараз 20, вже через 5 років попадуть у найпопулярнішу вікову категорію 25-45, але ж і байерам вже не буде 35. Час впливає, вимагає нових підходів, нових інсайтів. До того ж, байери, креативники, дизайнери – це ті галузі, де горизонтальний розвиток можливий, але ледь не важливіший, ніж вертикальний. Ну і, безумовно, третя категорія – це афіліт-менеджери, успіх яких ґрунтується на успішній комунікації і вміння вести переговори, знаходити власні компроміси, зберігаючи при цьому власні кордони, кордони компанії. Це десь вроджений хист цього молодого покоління. Нам насправді нікуди не дітися від нових співробітників, але з ними не буде як з нами, і разом з новими людьми трансформуються і старші компанії, старші менеджери, структури. Зумери не гірші, попри те, що я сказав, вони не гірші і не кращі, ніж міленіали. Вони, мабуть, психічно здоровіші, вони добре знають, чого хочуть, віддають пріоритет душевному спокою, пошукам стабільності у ці нестабільні часи, коли багато стресу, окрім роботи, і це в них дуже добре виходить. І резюмуючи, скажу, що сучасним керівникам багато чого треба навчитися. По-перше, Як ми вже казали, треба поважати кордони і особистий час співробітників. Друге, чітко ставити задачі і формувати вимірювальні очікування. Створити можливості для підробітку та горизонтального розвитку, перестати пов'язувати заробіток лише з вертикальним рухом кар'єрними сходами, частіше давати зворотній зв'язок, але він має бути конструктивний та підвладний, відмовитися від мікроменеджменту, та дати право власного кар'єрного шляху по горизонталі чи по вертикалі. Щоб виконати ці поради, всі менеджери, всі ланки потребують переосмислити власний кар'єрний шлях. Це не просто, тому що <laughs> вам на 100% доведеться визнати, що в чомусь ми були колись неправі. Всім дякую за увагу. Я буду радий відповісти на питання, то може подискутувати.
Декілька питань до тебе, можливо, встигнемо.
Звичайно.
Одне питання таке. Чим принципово відрізняється минуле покоління від нового покоління? Такі дві-три тези.
Дві-три тези. По-перше, в них більше свободи. Я маю внутрішньої свободи. А вони не сприймають тиск, вони дуже цінять свій особистий час, а вони не прив'язані так до компанії, і в них нема такої жаги до цього кар'єрного зросту. От якісь планки взяти, десь вирости. Так, вони хочуть заробляти, вони хочуть розвиватися, вони хочуть бути спецами, але відрізняється саме підхід до цього.
Друге питання. Які критично важливі soft skills для нового покоління ти вважаєш? От там одне, два, три soft skills. Що розвивати молодим?
А що розвивати молодим? Розвивати молодим – це дуже добре питання, на яке треба <laughs> добре подумати.
Порадиш щось?
Можливо, щось я би... Розумієш, я думаю, з точки зору менеджменту компанії, так, то що я би хотів більше бачити в тих працівниках, так, я би хотів бачити більше лояльності та більше жаги до якогось результату, так, більше от прив'язки до якоїсь цілі.
Що скажеш щодо дисципліни?
Дисципліна, так, це є, це дійсно питання.
І тут дисципліна пов'язана більше з, ну, якби, а чому я повинен? А чому мені зараз це треба? Ну, я цього не хочу робити, чи я цього не вмію робити, чого ви від мене це запитуєте? Немає жаги от до того, щоб розібратися, дійсно стати фахівцем, дійсно бути цінним. От так, от ось це треба розвивати.
Окей. Дякую дуже тобі за доповідь. Всі питання інші можна задати через чатик, або ми перенаправимо. От і спікер за можливості відповість, ми викладемо потім у нас це в соціальних мережах. Ще раз дякую тобі, Олександре. Ми йдемо на рекламу
Дуже дякую за запрошення. Все, все.
і будемо слухати наступну доповідь.